1 квітня 2023 року авіація Сил оборони України завдала 8 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки рашистських окупантів. Заразом українські воїни збили кацапський безпілотний літальний апарат типу “Орлан-10”. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили 3 райони зосередження живої сили, озброєння та військової техніки, 2 склади боєприпасів рашистів та одну реактивну систему залпового вогню.
У тимчасово окупованому Криму кацапи активно готуються до оборони, від початку року побудували велику кількість захисних споруд. Неспокійно на території рашистського рейху. В ґау Брянськ потужно палала птахофабрика. У Ростові пролунав вибух.
Postscriptum.
Рашистські окупанти продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. В населеному пункті Козачі Лагері Херсонської області, після успішного вогневого ураження об'єкта рашистських військ, окупанти активно проводять перевірки мобільних телефонів місцевих жителів та несанкціоновано обшукує помешкання громадян України.